Добрий день! Вітаю семикласників на уроці зарубіжної літератури. Я Войтенко Наталія Сергіївна, вчитель зарубіжної літератури Одеської спеціалізованої школи номер тридцять два. На минулому уроці ми з вами познайомилися з фактами із життя та творчості японського письменника Рюноске Акутагави. Сьогодні ми продовжуємо працювати над твором «Павутинка», також пригадаємо дещо з теорії літератури та спробуємо з'ясувати, в чому ж полягає філософський зміст твору. Тема сьогоднішнього уроку: Рюноске Акутагава, «Павутинка». Філософський зміст твору, підтекст. Сьогодні на уроці я пропоную вам виконати різноманітні цікаві завдання та досягти такої мети. Мета уроку: ознайомитись з особливостями японської культури та мистецтва, визначити ідейно-тематичне спрямування твору Рюноске Акутагава «Павутинка», розкрити поняття філософського змісту та підтексту у новелі, розвивати творчу уяву, увагу, вміння грамотно висловлювати власні думки, виховувати повагу до інших народів і культур, кращих моральних якостей. Сьогодні на уроці ми з вами зустрічаємось з японською культурою. Культурою дуже цікавою, самобутною та неоднозначною. І перш ніж ми почнемо обговорювати твір Рюноске Акутагави, мені б хотілося, щоб ви прослухали та обміркували ось таке висловлювання про вічні істини, про те, що цікавило в усі часи і буде, мабуть, цікавити завжди представників різних літератур.
Можна говорити про національну самобутність мистецтва будь-якої країни, індивідуальну самобутність художньої манери митця та водночас про вічні істини, вічні цінності, вічні теми, актуальні для всіх часів і народів. Які ж вони, ці вічні істини та вічні теми? Японія – особлива країна зі своєрідною культурою, світоглядом, віруваннями людей, своїми звичаями та традиціями. І письменники в Японії особливі. Згадайте Мацуо Басьо, Ісікаву Такубоку, із творчістю яких ми знайомилися раніше. Японці дуже схильні до філософських роздумів над сенсом життя, черпають натхнення у спілкуванні та єднанні з природою. У них навіть є свята, яких немає більше ні в кого. Свято повного місяця, свято квітучої сакури, свято першого снігу. Люди в Японії виходять на природу і мовчки годинами милуються чарівними краєвидами. Твір японського письменника Рюноске Акутагави теж непростий, із глибоким філософським підтекстом. І з ним ми попрацюємо сьогодні. Для того, щоб краще зрозуміти твір, визначити його філософський зміст, підтекст, нам необхідно пригадати те, чим займалися минулого уроку. Зміст новели «Павутинка». Про що йдеться? Який сюжет використовує автор? Для того, щоб згадати це, я пропоную вам уважно прослухати мої питання, обміркувати, пригадати зміст твору та дати на них відповіді.
Працюючи з питаннями, ви можете користуватися текстом твору, звертаючись до своїх підручників. Ви можете наводити цитати, якщо вам так зручніше, або ж давати відповіді власними словами. Питання перше. Де відбувається дія новели? Що найяскравіше в цьому фрагменті? Які засоби виразності використовує письменник? Який настрій створює цей опис? Друге питання. Чому Будда вирішив допомогти комусь з грішників? Питання третє. Яке добро за все своє життя зробив Кандата? Чи можна назвати це добром певною мірою? Четверте. Чому автор знову дає яскравий, кольоровий, ніжний опис лотосу? Які засоби виразності тут використано? П'яте питання. Чому Будда вирішив все ж таки врятувати Кандаті життя? Наступне питання шосте. Якими словами описані тортури Кандати? Чи можемо ми сказати, аналізуючи засоби виразності, що автор співчуває злочинцеві? Питання сьоме. Опис якого ще предмета подано дуже детально? Чому, незважаючи на тендітність павутинки, Кандата повірив у свій порятунок? Питання восьме. Як високо вдалося піднятися Кандаті? Дев'яте питання. Що він відчував під час підйому?
Ми з вами продовжуємо працювати за текстом твору, шукаючи відповіді на питання. Звертаю вашу увагу, за потреби ви можете користуватися текстом підручника. Наступне питання, десяте. Що означають слова «наша взяла»? Одинадцяте питання. Скільки разів зазначається на кількість грішників? Питання дванадцяте. Чому ж негайно Кандата приймає інше рішення? Тринадцяте питання. Як ви вважаєте, чи врятує себе Кандата? Питання чотирнадцять. Чи справедливо покарано Кандату? Питання п'ятнадцять. Який епітет уперше з'являється до слова «павутинка»? Як вважаєте, чому саме такий? Питання шістнадцять. Чому Будда засмутився? Тільки через конкретного злочинця чи тому, що такий може бути не один? Чому квіти лотоса все одно красиві та байдужі? Питання сімнадцяте. Зверніть увагу на обсяг новели. Який він? Чому? Як думаєте? Питання вісімнадцяте. З чого починається і чим закінчується твір? Дев'ятнадцяте. Що протиставляється в новелі? Як називається такий прийом? Питання останнє, двадцяте. Які образи-символи зустрічаються у творі? Якщо вам складно було дати відповіді на деякі із запропонованих питань, рекомендую ще раз перечитати твір «Павутинка». Підбиваючи підсумок після обговорення твору, визначимо тему та ідею. Тема: протистояння добра і зла. Будда дає шанс Кандаті вибратися з пекла. Ідея.
Утвердження принципів гуманізму. Тільки добрі справи допоможуть досягти гармонії із собою, жити в добрі і злагоді зі світом. Людина несе відповідальність за кожний свій вчинок. Далі поговоримо про жанр твору. Новела «Павутинка» – це філософська новела, тому що твір короткий за обсягом, має одного головного героя Кандату, розповідається про два епізоди з його життя, сюжет твору напружений, читач весь час очікує, чи дістанеться Кандата раю. Фінал несподіваний. Автор порушує важливі питання людського буття, сенс життя, місце в ньому милосердя та гуманізму, відповідальність за свої вчинки. Далі пропоную вам записати та обміркувати висловлювання Рюноске Акутагави. Життя людини схоже на сірник. Поводитися з ним серйозно – смішно. Поводитися несерйозно – небезпечно. Також пропоную поміркувати та висловитись з приводу таких питань. Чи кожен може здобути перемогу над собою? Що потрібно для цієї перемоги? Аналізуючи та обговорюючи новелу «Павутинка», ставимо проблемне питання. Чому Кандата не зміг вибратися з пекла? Аналізуючи новелу «Павутинка», ми з вами говоримо про філософський зміст твору. Тож давайте з'ясуємо, яким зображує автор рай і пекло, дві протилежності, дві складові того образу, котрий створено на сторінках твору. Рай є символом, узагальненням таких понять, як любов, добро, вірність, милосердя, людяність, ніжність, щедрість та порядність.
Пекло – це зло, заздрість, ненависть, підлість, підступність, зрада, скупість та егоїзм. Сьогодні на уроці ми з вами вже визначали тему та ідею твору. Тож давайте ще раз звернемось до них і пригадаємо, яким чином тема і ідея твору пов'язані з образами, символами твору, образом павука та павутинки. Ідея – існує вища справедливість. За все в житті прийдеться платити. Тема – протистояння добра і зла. Будда дає шанс Кандаті вибратися з пекла. Кандата врятував павука, хоча вбивав людей протягом всього свого життя. Побачивши павутинку, шанс на спасіння, котрий отримав від Будди, він не зміг ним скористатися, тому що не дозволив іншим грішникам піднятися вгору за ним. Не врятував людей. Поміркуйте, чому? Далі пропоную вам звернутися до схеми, яка допоможе краще зрозуміти художній простір твору. В творі йдеться про потойбічний світ, рай та пекло. Яким же ж автор нам зображує рай? Це місце, де завжди світло та сонячно. Зранку до полудня, весь той час, котрий описується в творі, тут завжди сонце, світло, краса, добро та гармонія. Це рай. Що ж до пекла? Там суцільна темрява. Час зупинився. Персонажі знаходяться в безодні. Також маємо звернути увагу на побудову твору. Автор використовує прийом під назвою обрамлення. Що це? На початку твору, в першому розділі, нам описують рай, прекрасний літній ранок.
Рай описується і наприкінці твору, у третьому розділі. Це міркування Будди. Це початок і кінець твору. А що ж всередині? Основна, друга частина новели – це опис пекла, Кандата та його життя. За цим споглядає Будда. І так, прийом обрамлення. В цьому невеличкому за обсягом творі чимало символічних образів. Більшість з них – це образи природи, символіка новели. Лотос, ранок, павук, вода, Будда. Поміркуйте та поясніть, яке символічне значення має кожен з цих образів. Наш сьогоднішній урок підходить до завершення. Я сподіваюсь, що сьогодні вам було цікаво. Ми з вами плідно попрацювали і, мабуть, твір Рюноске Акутагави «Павутинка» стане не останнім з японської літератури, котрий ви читали. Я дуже сподіваюся, що ваша зацікавленість культурою та літературою Японії буде лише збільшуватись. А нам з вами залишається записати домашнє завдання. Готуючись до наступного уроку із зарубіжної літератури, я пропоную вам перечитати новелу «Павутинка» та заповнити ось таку таблицю. Ця таблиця має порівняльний або ж компаративний характер. Перша частинка таблиці – життя Кандати на землі, друга – перебування Кандати в пеклі. Дякую всім за урок. До побачення. На все краще.